Начальник управління комунікацій командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат уже з нами. Пане Юріє, вітаємо.
Пане Юрію, отже, що можна сказати про цю нічну атаку, яку здійснила Російська Федерація, зокрема про атаку по Києву? Чи відомо вже деталі цієї атаки, яка тактика ворога далі присутня, якої він намагається дотримуватися?
Власне, такої нової тактики я б не сказав би, що ворог застосував, вкотре починають бити балістикою. Ми бачимо, що цього року доволі часто противник застосовує балістичні ракети, такі як «Іскандер-М», також, можливо, корейський КН-23, це вже визначається після того, як вивчаться уламки. Ну, також застосовуються, звісно, зенітні керовані ракети, як балістичні. Ну і цього разу, знову ж таки, була атака по Києву. У нас сьогодні є у Києві і збиття, але, на жаль, є і, власне, влучання ракет, про що ми повідомили в ранішньому нашому зведенні, про те, якою була атака, можна спостерігати, зрештою, і за повідомленнями на наших офіційних джерелах, телеграм-каналі, Вайбері, WhatsApp. Ну, мали 71 засіб повітряного нападу. Це, зокрема, «Іскандер-М», балістичні ракети, а також ударні БПЛА, із них близько 40 саме шахедів. Чому ми розділяємо цю цифру зараз, щоб було розуміння, скільки летить шахедів, а скільки ударних БПЛА, які імітують шахеди, але разом з тим теж є носіями певної частини вибухівки, теж є небезпечними. Сьогодні ворог атакував не лише столицю, а й інші регіони. Тому, власне, і є влучання, 5 балістичних ракет та 13 ударних БПЛА сьогодні, чи 12, перепрошую, ударних БПЛА сьогодні зафіксовано по різних, власне, локаціях.
Пане Юрію, так, ми бачили новий звіт повітряних сил, озвучили його в ефірі, але все ж таки, чого ще, з якого ще озброєння треба повітряним силам, аби все-таки збивати і балістичні ракети, і загалом ті цілі, які дуже швидко так само рухаються до міст України?
Ну, тут не питання, чого ще.
Угу.
У нас, начебто, тому що в питанні закладено, начебто у нас вже все є, а чогось не вистачає. У нас завжди не вистачає засобів протиповітряної оборони, тому що країна велика, і захищати треба всю країну. Звісно, пріоритет іде на лінію фронту, на великі міста, де противник часто атакує Харків, Дніпро, Одещину, зокрема, Запоріжжя, ну, Київ як столиця, ну, доволі часто
Пане Юрію, чи чуєте ви нас зараз?
Які... Так.
Пане Юрію, так, ми знову вас чуємо.
Продовжуйте.
Продовжуйте, будь ласка.
Так, тому ми всі прекрасно розуміємо, що потрібні засоби, які можуть перехоплювати саме ракети балістичні чи аеробалістичні, такі як Х-47 М2 «Кинжал». Поки що ефективність у перехопленні показує саме система «Петріот». Зрозуміло, що були заяви французьких виробників комплексу САМПТІ, які можуть, власне, ракети цього комплексу теж, за словами виробника, теж можуть перехоплювати за своїми тактико-технічними характеристиками балістику. Проте ми поки що не маємо такого підтвердження, так як САМПТІ в Україні є, так, але поки що не зафіксовано. І сьогодні вже були новини щодо того, що Франція передає, окрім партії «Міражів» ще, заявив французький президент, готується до передачі також і ракети до системи САМПТІ. От, власне, це те, що потрібно нам для перехоплення. Звісно, що такі літаки, як «Міраж», F-16, можуть перехоплювати повітряні цілі. Це аеродинамічні цілі, тобто крилаті ракети чи дрони, так. А по балістиці можуть працювати ті комплекси, які я назвав.
Також ворог продовжує атакувати нас і кабами. Зокрема, російська армія вперше застосувала керовані авіабомби по цивільній інфраструктурі Одеської області. Про це повідомляв начальник Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер в своєму телеграм-каналі. Як ось сприймати таку інформацію? Наскільки зараз розвивається також російська армія щодо цих атак і як можна протидіяти?
Ну, дуже просто. Ну, яка різниця, яка летить ціль? Ми розуміємо, що усі цілі небезпечні. Я бачив вчора також в інформаційному просторі, що дуже полетів КАБ, і це зробили, власне, такими сенсаційними заголовками, що долітає до Одещини. Перед цим була Миколаївщина, перед цим була Харківщина, Дніпропетровщина. Противник ці каби, як їх називають, з двигуном, так, з реактивним двигуном, з прискорювачем, так званим, це застосовують зараз поодинокими випадками в різних регіонах. Дивляться, як ця зброя працює, як сили оборони реагують. Ну, поки що особливої небезпеки вони не становлять, і вони перехоплюються протиповітряною обороною, тому що та сама бомба, яка летить, випущена з літака Су-34, за параметром польоту схожа на крилату ракету, тому її можна перехоплювати засобами протиповітряної оборони, що вчора повітряне командування «Південь» і підтвердило про перехоплення двох таких керованих авіабомб із збільшеною дальністю, який саме це тип було вже встановлять спеціалісти. Ну, третя бомба теж зафіксовано було її падіння на відкритій ділянці території без наслідків. Тому хочеться сказати, що не варто так сильно піднімати градус напруги стосовно цього. Звісно, противник застосовує чимало, десятки і десятки засобів, авіаційних засобів ураження, і звісно, що буде розвивати різні засоби, робити їх більш досконалими, більш далекобійними. Україна в цьому напрямку теж активно впроваджує свої технології разом з західними партнерами, тому що війна – це, власне, і є, як то кажуть, як би там не звучало, це вікно можливостей для оборонки розвиватися воюючих країн і розвивати своє як оборонне, так і наступальне озброєння.
Пане Юрію, дякуємо вам за те, що доєдналися сьогодні до нас. Начальник управління комунікації командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат був з нами на прямому зв'язку.